Привіт, дружні! З вами Деніс Дружній. Коротше, знімаю для вас нову реакцію. Коротше, реакція на їду, що ми з вами їмо, як завжди, коротше. І не знаю, я боюся, щоб вони зараз рівно о 12 не виключили світло, може бути. Бо тато поїхав, і в нього там є мобільний інтернет. Не знаю. Надіюся, у 12 ніхто не виключить і буде все окей, надіюся. Ну, але може таке бути, що у мене просто інтернету мобільного нема, бо закінчились мегабайти. А що там мама не хоче спеціально поповняти, бо якісь там тарифи може змінитися і помінятися у мене, бо там те Київстар щось вимахується і щось може не получитися. Тому не поповнювала. Я може попробую, попрошу ще, запитаюся, може поповни, не знаю. Ну, надіюся, що все буде окей, я загружу вчасно цей ролик. Не загружу, буде тоді прем'єра. Подивимося. Добре, друзі, сьогодні в нас реакція на мус Vanilla Flavor. Десерт Шанталь. Шанталь Конті. Це коштує 47 гривень. Я ще сьогодні зайшов, думаю, що би такого взяти. Думаю, беру Шанталь. Думаю, в ці дні мали би бути, по ідеї, перегляди. 1000, вже того року за 12 число було по 1000 переглядів. Коротше, до 14 числа, тобто за 11 число було 1000 переглядів, за 12 було 1000 переглядів і за 13 найбільше 4 тисячі. Уже 14 було 600-500 переглядів, я подивився того року. Ну, не все переглянув, але що так пам'ятаю, ну, як було того року по перегляду. Не знаю, чи будуть цього року перегляди взагалі. Поки що навіть вже за ці останні, за 10-11 число, навіть 100 переглядів нема, не знаю. Може буде найосновніше от 13, тобто вже завтра числа, може вони вже почнуть дивитися. Не знаю, подивимося. Поки що ставлю клікбейт Маланка Вашківці. Набере, не набере, подивимося. Добре, друзі, поїхали до заставки. Надіюся, що я купив цей гарний продукт і він хоча б на цьому відео за пару днів набере, назбирає багато переглядів. Не назбирає, буде сумно, але надіюся, що подивляться все-таки з цього клікбейта. Ну, подивимося, добре. Поїхали, заставка. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на... Тут все пише. Десерт Шанталь мус зі смаком ванілі. Десерт Шанталь мус vanilla flavor. Шанталь мус зі смаком ванілі, нілі, нілі. Нема. Я сказав вам, що тато поїхав, нема що зачитати. Я записав. Все, читаємо ваші коментарі з зошита. 12 січня 23, ну може і 11 вона написала, прокоментувала Танзіля 543. Мені ще треба було спеціально нажимати на канал, бо тепер YouTube зробив, що ваші нікнейми просто якісь цифри, рандомні букви. Бо того, що він увів, що тепер, щоб знайти канал, потрібно давати свою назву каналу і так виб'є, знайдеться. Ну, типу, у мене собачка Деніс Френдлі, ще якийсь там канал собачка і всякі цифри. І треба нажимати на канал, щоб повне ім'я вашого каналу прочитати. Так, добре, читаємо. Ура, наконец я дождалась третью часть. Ну а что, ты не ждала третью часть? Ну, что ты долго ждала мою третью часть? Я же говорил, что 10 числа, что 11 выйдет третья часть. Я же говорил, что так долго ждала. Я думаю, долго не ждала, поэтому что тут дождалась? Сразу следующий день эта часть вийшла. Вибачте, мушу говорити на російській, вдруг не розуміє. Так.
Прокоментувала Іра Гадіон. Класні солодощі. Хотілося б побачити на шоколадні солодощі з Івано-Франківська. Там були теж шоколадні солодощі, ну, але слухайте, 200 гривень ми вже потратили на ці всякі кольорові солодощі. Зараз ще 200 гривень на шоколадні? Ні. Десь другим разом будемо, щось і візьмемо. Іра Гадіон, <coughs> шоколадні солодощі, якщо вийде. Прокоментувала Кристина Матвеева. Я думала, банан тебе понравился больше. А, что она думает, что мне банан понравился больше. Ага. Кристина Матвеева, мне больше всего, наверное, понравился з тих всіх солодощів, сладостей. Жевательный ведмедь, походу. Не знаю точно. Ні, я знаю, що мені найбільше сподобався. Ці Україна, оці такі, ну, різнокольорові веселкові ці цукерки, ну, ЛГБТ цукерки, вони такі більш кисленькі, вони мені більше всього понравились, Кристина Матвеева. Вот такі дела. Все, поїхали, народ, бо я мушу ще на російській мові. Я не буду скоро відповідати вам на російській мові, друзі. Пишіть українську, ви мене не достали. Чим я російську відповідати? Досить того так, у 21-му році майже цілий, ну не цілий рік, але там більшості я знімав на російській мові. Тепер хочете, щоб я вам. Я буду відповідати, коротше кажучи, на українську. Все, я не буду відповідати на російську. Ви мені надоїли. Та. Все, відкриваємо, поїхали. Так, ваніль. Ага, доведеться рвати, ясно. Все, відкриваємо. Може, на YouTube шорті лишу. Поїхали. Угу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Вісім штук, народ. Це можна поділити трошки мамі лишити, трошки. 47 гривень, ну хоч не 200. <laughs> Добре, давайте, поїхали. Надіюся, світло не виключать. Хто його знає. Якщо виключать, то мені капець, коротше. Чого я не поповнив цей мобільний інтернет. Добре, друзі, можете подивитися. Ось таке, бачите, різне. Давайте пробувати від 0 до 10. Знаю, пару штук лишу на YouTube Short. Може, і батькам трохи лишити теж треба. Що ти весь час жадіна та жадіна? Та лишив вже тим батькам трошки, нехай попробують. Тому по дві штуці я їм також, напевно, лишу. Менше зато буду їсти. Все, ось така. Як воно ще раз називається? Десерт Шанталь мус зі смаком ванілі. Мус зі смаком ванілі. Поїхали. Печиво всередині. Класна ваніль. Угу. Ну. Класна ваніль, оцінюю на 9. Але дивіться, тут вроді намальовано печення. Ну, воно не таке, як тут світленьке, ну вже. Добре, реагуємо окремо на шоколад, на ванілля і таке все інше. Чекайте. Візьму чисту ложку.
Так. Ось така. Шоколад. Поїхали. Шоколад, поїхали. Класний шоколад. Молочний, так? Походу молочний. Шоколад получає 10. Не 10, а 9. На 10 нема. Ну і тепер ваніль. Коротше, шоколад 9 балів. Ваніль. Ваніль краще шоколада 10 балів. Так, ваніль краще. Реально смачно. Треба ділитися з батьками. То значить, що я три лишаю, чи що? Ні, я дві лишу. Ось таке печиво. Всередині на дні квіточка. Видно метелик. Тепер давайте на печиво. Ну, печиво 8, там. Щось замітив, що у мене голос трохи змінився. Бачите, застуда. Вроді би, вже я так сильно вже з носа вже не тече, нежиття вже не маю. Що я там ще мав, я вже не маю. То, що я кашляв дуже сильно на камеру, цього я вже не маю. Але чую, щось голос у мене змінився, не знаю. Не знаю, що це може бути, не знаю. Печиво 8, так. Ну, один лишу на YouTube Short. Ну, лишу два, їм їм. Можна щось це тримати для чогось. Щось тут складати, як з'їсти, ну. Добре, друзі, беремо, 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 беремо. Який я лишу на YouTube Short. Беремо оце. Поїхали. Це знаєте, на що мені нагадує? Дзвіночок. Як типу ти заходиш в ресторан, офіціант десь відійшов і тако дзинь, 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 дзинь. Тут ще така кнопочка дзинь, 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 дзинь. Так, розумієте, так. Дуже похоже на дзвіночок. Але тут є обман. Намальовано, що ось так, як воно намальовано, шоколаду повністю немає. А тут все покрито шоколадом. Бачите, не так, як на малюнку. Брехня. Можна ще тако тримати. Ну, бачите, це для YouTube шортів. Оця сторона. А це для великих відео. Оцих, горизонтальних. Бачите. Все я їм. Смачно, 9 балів.
Боюся, що в 12 може і не виключить. Не знаю, якщо виключить, буде проблема для мене. І ще немає ні мегабайтів, нічого. Ну та то без різниці. Там писало до 9 числа. У мене інтернет. Все одно, чи я би зберіг ті мегабайти, чи не зберіг 9. І нема. Так. Тут нібито так гарно полито все. Ну. Хотілося б, щоб цей ролик набрав багато переглядів, але не знаю. Я думаю, коли війна вже повністю закінчиться і вони справді буде Маланка у Вашківцях, тоді можна спокійно ставити клікбейт, бо подивиться. А зараз через війну, напевно, ніхто і не подивиться. Ось такі справи. Але попробувати назвати треба, може щось буде. Може щось мені і перепаде. Якісь 500 переглядів, 600, 100, 1000. Але капець, я вже розказав у новинах сьогодні в шорті, але розкажу ще в цьому відео. Так, я сьогодні зайшов в цей шорт, самий тупий, що я зняв, який мільйон переглядів має. 28 тисяч, було 27-28. Получається, людям якимось це цікаво і вони це лайкають. Дивно. Напевно, це їм подобається, то і лайкають. Ну дивіться, може ще дві з'їм. Ми вже один ряд з'їли. Може ще друге. Зразу вибираю на YouTube Short. На YouTube Short я вибираю оцей. Так, я його ставлю в бік на всякий випадок. Не знаю, чи зараз один з'їм, чи ще один. Напевно, ще два лишу. Подивимося. Поїхали. А ну давайте зробимо, знаєте, як всякі ці є відоси популярні на Ютубі, що прес так давить якусь річ, і вона так розкришується. Ну, такий залізний прес отакого. Ось, що воно тако розвалюється в такому. Бачите? Ось такому зробимо. Типа давить, так. Це прикольно. Ну, не дуже. Добре, поїхали. Давайте так зробимо на іншому цукерці. Придавимо її, вона розкришиться. Ну так, типа, йде прес. Ну, оце, допустим, це прес. І тако. Так давить. Ой, придавив. Ай, чекайте. Ну, ось таке, типу, та. А, то значить я їм це лишаю. Та. Або можна то, ну, то на YouTube Short. Значить, ми ще дві з вами з'їмо. Придавив прес. Я вам хочу показати. Думаю, хтось не видів, це на Ютубі покажу. Треба помити.
Чекайте, в нас ще є пару хвилин, може я хоча б чай зроблю? Блін. Можна зігріти. Ну, мікрохвильовку. Хто дивиться мої ролики, той знає. Холодна вода, з чаєм, мікрохвильовку. Так. Давайте попробуємо. Зацінимо ще з чаєм. Ні, ну може, я думаю, що о 12 не виключать світло, що виключать десь в четвертій. Ну, буває. Ще добре ж так, щоб вони у свята не чіпали, з 10-го почали виключати. До 10-го, видно, типа були свята, не чіпали, тепер з 10-го там особо ніяких свят, тому вони так, не виключали. Ну, почали виключати вже як свята закінчились. Я відправляю мікрохвильовку. Хтось запитається, що це таке. Це було, пам'ятаєте, ну, то, що там стояло, то такі всякі гілочки, то таке, що весь час, що я в себе там в кімнаті тримав, тут на всяка композиція, то розсипалось. Ну, то викинула ті гілочки, мама і у вазочку тако поставила. Бачите, ось так от. Ідіот. <laughs> І це кульки собі ось тако, так, зрозуміло. Так, а ну одне я впустив чи двоє? Одне впустив. Ні, одне я сюди впустив. Ну, коротше, ви зрозуміли, все. Все. Думали, що поїхати, ну, справді на Маланку у виставу в Чернівцях, але вже нема часу. Тоді в неділю вже поїхали в Франківськ, ну і на цьому і так добре. Бо мама хотіла ще того року, тобто 22-го, що ми поїхали в Франківськ, не вийшло. Тому ми поїхали аж 23-го, тобто тепер, та, у Франківськ, та. Тому, народ, ось такі справи. Давайте доїдаємо. Ага, ми з чаєм. Ну давайте це з чаєм, а це вже без. Поїхали. Добре, чекаємо чай. То одна кружка не стане на дві штуки, доїдаємо. Зараз заберу. Не знаю. Може. Та я так і думаю, що я 16 тисяч підписників наберу, але коли? Ну, лишилося ще 200 підписників. Небагато, тому ви можете нажати на кнопку підписатися, щоб допомогти мені швидше 16 тисяч набрати. Подивимося. А ми забираємо чай.
Я зайшов, я ж вам розказував був у своєму відео, що я зайшов на комп'ютерній версії YouTube Studio, а в YouTube Studio комп'ютерна версія, видно всі підписки, хто на тебе підписався. Від популярних каналів, де найбільше в них підписків, до нулів. Та, нулі, які на тебе підписалися, у яких у них на каналі нулі підписників. Та. І саме популярний, хто на мене підписався у підписках, я казав, Руні Стендап, так називається канал. У нього зараз 17 тисяч чимось. Тобто, розумієте, він підписався на мене, в мене 16 тисяч. А в нього, ой, 16, 15. І в нього на 2 тисячі, ну нема, ну майже там на 2, бо там мені ще 200 підписників і буде 16. Коротше, там майже на тисячу з чимось, 1200. У нього більше підписників, ніж в мене. У нього ще там трошки, може, 1300, бо у нього не рівно 17 тисяч. Та. І розумієте, ну а в нього, коли, пам'ятаю, коли на мене підписувався, у нього було тоді лише 8 тисяч підписників. А настільки виріс, що виходить, що у мого підписника більше підписників, ніж у мене. <laughs> Ось така ситуація. Так, чай. Так, чайок. Ну, така ситуація. Так, я ще з вами один їм, два лишаю. Ми з вами раз, два, три. Ну, скільки тут є? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, вісім. Ми з'їли з вами 4, 5, 6. З'їли 6 штук. Сильно багато. Добре, чай такий собі, слабенький. Цукор я не чую, бо ви знаєте, якщо ти наївся солодко, не завжди ти чуєш. Але я підсоложу, подивився. Уже ніхто не відключав світло, слава Богу. Напевно, о четвертій виключить. Поїхали з чаєм. Останній. Ну, краще, але та сама оцінка. Ой, я ще в цьому році навіть не був на базарі, точно, ми ж ходили зараз на базар. Бо тоді були різдвяні страви, ми реагували на різдвяні страви, коли була субота, так? Чи то ще не було цього року суботи? Та було вже. Зараз перегляну. Так, субота вже минула цього року, ну, 7-го було. А, то правильно, Різдво. Да. Але хочете прикол, писало, що там, що на базарі 7-го був базар. Тобто на Різдво вони все одно торгували. А це, типа, гріх на Різдво саме торгувати. А базар був, казала мама, так що... У мене тоді були різдвяні страви і не було потреби йти на базар там. То цього базару можна піти.
Коротше, з чаєм смачніше, але оцінка дев'ятка. Ну, нема на 10, тому 9. Так. Ваніль. Ваніль — це така квітка, так? Хто знає, пишіть. Бо я не знаю, чи квітка, чи що. Намальовано, що квітка, але я так розумію, що це ваніль. Квітка ваніль, так. Ну, зараз нема що загуглити, так. Все на потім. Бле. Просто наївся багато. Дивіться, на моє здивування ще лишилося трошки чаю. Що, допивати, не допивати? Ні, бо того, що сьогоднішня реакція просто на печиво там. Печиво з чаєм не їш, значить не допиваєш. Той чай так дуже солодкий. Добре, друзі, ось такі висновки. Ми з вами з'їли, самі знаєте, скільки, 6 штук ми з вами з'їли. І дві штуки. Одну я лишаю цю кругленьку, таку непотовкану, трошки не тріснуту на YouTube Short, а цю вже трошки розбиту, дам батькам. Ну, їм не однаково, яку їсти, чи тріщину. Ну, ясно, що цілу найкраще, але як легенькі тріщини, нічого страшного. Типа такі всякі. Ви зрозуміли. Але YouTube Short не знаю, пізніше з'їм, так? Тоже всі понажирався, а їм навіть дві не можеш лишити. Такі справи. О, я знаєте, що зроблю? Я дам їм одну, але без цієї пачечки. А, то він ще так бачив. Ну, коротше, ліпше без цього, бо не бачили, скільки тут було штук, розумієте? А так даш одну. О, лише одну, добре, що одну. Зрозуміли. Що не буду знати, яка там, скільки була кількість, типу вона маленька, подумають і нормально візьмуть. Так. Добре, друзі, я думаю, вони розділять ножиком пополам. Одна їм половинка, одна татові, мамі половинка. А мені ще одна, хай буде на YouTube Short, але не знаю, коли вийде. Може, сьогодні ще другий викладу шорт і все. Добре, друзі, на цьому все. Сподобався ролик. Пиши коментарі, підписуйтесь на канал. Уже кнопочка не червона, а нажимайте на чорну кнопочку підписатися, бо вона вже чорна. І що? Чекайте завтрашнього нового відео. І сьогодні, напевно, один чи два YouTube шорти. Подивимося. Добре, друзі, нажимайте на підписатися. Давайте 16 тисяч підписників скоріш наберемо. Все. З вами був Деніс Френдлі. Дякую всім за перегляд. Всім пока. Гарного дня. Всім пока. Ой, щось голос змінився точно. Добре, отакі дві штучки. Класні, добре. Чекатимуть. Один на YouTube Short, один батькам. Добре. Ось такий у нас сьогодні був десерт. Мус ванілля. Flavor. Так. Всім пока-пока. Бувайте.